Всім привіт! Сьогодні буду брати і відкривати круасану та лапку. Ця лапка з Аврори, ну як має більше половина лапок всі з Аврори. Ця, і ця також. Погнали. У головне зараз її не перерізати на дві частини, тому що це буде не лапка, а надкусаний круасан. Я краще отак, то що тут дуже мало цього пространства, як можна відрізати, щоб случайно не відрізати не бумажку, а саму лапку. Отак відкрию. Гляньте, ні, воно таке прикольне. Ні, реально. То отак поклав, отак. Ховайте. Гляньте. Ось. Тут ще дають, типу, якісь там приправки. Господи, Діма, які приправки, вона і так вже з. Це кунжут чи що? Вам так не видно, отак. Ну, це якась, не знаю, таке гірке щось. Так, всім дякую за перегляд і всім пока. Цю лапку закривай екран. Пух!